Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді сорт тюльпану Рококо. Вирощую я його на 8 березня. Класифікація попугайні, має пізній термін цвітіння. Термін охолодження я не знайшов, але охолоджую так, як всі пізні сорти тюльпана. Вирощую по 9-градусній технології. Почав охолоджувати я його 28 вересня. Посадили в тирсу, посадили 9 листопада. Винесли в теплицю ми його 6 січня. Температура в теплиці тримаємо 15 градусів. Тюльпан цей знаходиться у нас на другому поверсі. І почав цвісти він у нас 17 лютого. Висота його 30-35 см. Тюльпан невисокий, а от висота бутона від 7 см, дуже великий бутон. Ніжку зараз покажу, ніжка також величенька. Тюльпан міцний і дуже-дуже подобається мені його бутон. Ось зараз зблизька покажу його. Він такий різнокольоровий, дуже гарний. Мені подобається, а от як люди будуть реагувати на нього, це вже інше питання. Подивимось. Але можу сказати, що він мені навіть кращий, ніж його сородич. Це ось кабана. Кабана мені не так подобається, як він. Зараз покажу його в букеті, як він виглядає в пачці. В пачці виглядає він ось так. Гарний такий цікавий тюльпан. Мені подобається. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.